Доброго вечора всім, ранку. Я думаю, що Україна буде дивитися зранку це відео. Я, як обіцяла, хочу розказати, як же я приїхала в Канаду. Хочу, давайте ще раз познайомимося. Звати мене Світлана. Я із Запоріжжя. Весь час я жила в Запоріжжі, все своє життя я жила в Запоріжжі. В іншому місті я не жила, тільки вже коли почалася активна фаза війни, то ми з чоловіком їздили в місто Рівне і були там декілька місяців, а потім повернулися опять в Запоріжжя, тому що і в мене робота в Запоріжжі, я працювала в школі, ще в мене індивідуальна практика є, тобто я працювала в медичному центрі як психолог, вела консультації. Ну, і що хочу сказати, що коли з'явилась програма CUAET, я подивилася, і так ми з чоловіком побалакали і кажемо, давай подамося все ж таки на цю програму. Програма для українців. Ми колись давно, мабуть, років два, може три назад дивились, я колись йому казала, давай поїдемо жити в Канаду. Він мені казав, ой, ні, Канада це дуже далеко, і туди дуже попасти неможливо, ем, візу дають е, е, в, е, тяжко, і туди попасти неможливо. Ну і тут, коли з'явилась можливість, і Запоріжжя почали ще більше бомбити, хочу сказати, що в мене були ті випадки, коли я сиділа в підвалі з нашого будинку, коли чоловік повинен був по роботі їхати кудись, і я зоставалася одна, то це було дуже-дуже важко, тому що я вже не знала, чи буде той ранок у мене, чи не буде. Обстріли. В Запоріжжі ми жили в Шевченківському районі, це десь окраїна міста, тому такий крайній район міста, і його дуже багато бомбили. Прильотів було багато, біля нас було недалеко багато прильотів, дев'ятиповерхівку. Ну, тому важко, важко, важко. Це важко переносити, ці сирени, це все важко. І було прийнято рішення, що я поїду в Канаду. Чоловік, звісно, зостався в Україні, тому що не випускають. Ми отримали візи. Заповнювали ми, подавались ми на візи онлайн, заповнювали ми форми самі. Мій чоловік заповнював, я допомагала, ми з ним разом заповнили мені форму, йому форму. Нам на другий день прийшла Виклик на біометрію, але тоді записатись неможливо було, тому що було багато, ну, мені особисто, тому що чоловіки зовсім не могли записатись, так як в Україні не приймали біометричні дані, а виїхати він не міг, то я дивилася для себе в, в Польщі, там не було місць, потім місця з'явились, і я почала по групах шукати хост. Шукати людину, до якої, яка хоча б хоч би на перший час мене підтримує в Канаді. Тому що хочу сказати, що в мене немає родичів ніде за кордоном, немає друзів, які б могли мене прийняти, в яких би я могла пожити, поки активні бойові дії, або перепочити, поїхати. Ні, нема. Нема тих, хто готовий був прийняти. Ніхто мене не запропонував, ну, ніхто, ну, ніхто. Ось при, при слові ніхто. Тому було вирішено їхати в Канаду. Відкликнулось, коли я почала писати в групу, відклик був від п'ятьох або шістьох сімей, які були готові прийняти. Якісь сім'ї були, це були з франкомовного середовища, але ну, так як я французькою зовсім не знаю, англійську знаю хоч трохи, то було прийнято рішення все ж таки вибрати провінцію франк... англомовну. І ось я познайомилась зі своєю хост, це жінка з сімдесят два роки, яка і мені сказала, що приїжджай, я тебе зустріну, допоможу, не переживай, все, що потрібно буде, я буду допомагати. Я маю досвід, я тут з українцями спілкуюсь, ми їм допомагаємо. І ми з нею спілкувались десь півроку. Півроку і ми записували відео, виходили на відеозв'язок з нею, переписувались, тобто, ну, спілкувались. І було десь в вересні місяці я купила квиток. Хочу сказати, що це така теж історія, тому що я ніколи не літала, ніколи, ніколи нікуди не літала, тобто я на літаках ніколи не літала. Англійську мову я знаю so-so, тобто це в мене такий рівень <clears throat> один. Тому я дуже переживала, і коли ми вибирали квиток, ми вибрали авіакомпанію «Лот», і летіла я з Варшави. Я, квиток мій коштував тисячу доларів, і брала я його за два місяці на сайті «Лот».
І квиток був з Варшави до Торонто. В Торонто була дванадцятичасова е, така перерва між літаками для того, щоб отримати спокійно work permit, пройти перереєстрацію, перездати багаж, ну, щоб оце все вспіти, тому брали, ну, ми взяли такий великий проміжок часу. І хочу сказати, що цей проміжок часу так, був величенький, але нормально, я не переживала. Я вже розповідала, що в аеропорту Торонто я отримала work permit, дуже швидко отримала work permit, я отримала його з обмеженнями, хоча на той момент у мене вже був пройдений медичний огляд, але ну, допомогу ту, яку я хотіла отримати від українців, які там були волонтери, я її не отримала. Я отримала негативний досвід, коли в мене вирвали з рук цей мій пройдений медичний огляд, сказали, що потім в тебе дев'яносто днів, не мороч голову, ставай в очередь. Вона так кричала на мене, на людину, яка троє суток не спала і їхала все время. Ну, я розумію, що кожний за себе і всім остальним неважливо. Ну, то таке. Поліція, поліцейські навіть подивилися, він підійшов, спитав, що сталося, чому ви так кричите на неї? Що вона зробила такого? Може, її вже зовсім треба викидати з країни? Я тоді пішла, стала в ту чергу, кажу, окей, все. Ну, таке. То таке. А потім в мене було з Торонто літак, це вже канадські авіалінії, і він летів до Галіфакса. В Галіфаксі приїхала, мене зустріла моя хост і відвезла до себе додому. Хочу сказати, що теж я приїхала. Вся дорога мені обійшлась десь тисячу двісті доларів. Десь тисячу двісті доларів, якщо порахувати з підготовкою, те, що я там купила, я знала, я їду в Канаду, треба купити сапоги якісь більш зимові. Я купила багато ліків, тому що я взяла ліки, які мені потрібно, я п'ю від тиску ліки і набрала там від температури, від головного болю, ну багато ліків, від живота, там, ну багато-багато ліків. Ем, тоді ще що, ну, оце все я хоч я як порахувала, десь в мене вийшло, ну, трохи більше, ніж півтори тисячі доларів американських. Ну, десь так.
Ну, якщо з автобусом, ну, десь так. Якщо порахувати все, всі розходи, що я їздила в Варшаву, здавала біометричні дані, потім відправляла паспорт на вклейку. Ну, якщо в це, оце, це, це, все, все порахувати, то десь дві тисячі доларів в мене пішло на те, щоб, ну, якби доїхати, зібратись, доїхати до Галіфакса. В Галіфаксі мене зустріла ця жінка, вона мене зустріла ще з одною українкою, яку вона взяла для того, щоб, ну, та переводила, тому що вона гарно знає англійську, гарно знає українську. Ну, але такий перевод був, вона все время розмовляла з моєю хост, коли я щось питала, вона казала, та потім розберешся. Ну, таке. Мені ще й сказали, що ти така якась замучена, ти що, п'яна? Ну, таке. Ну, то таке. <clears throat> Ну, о, ну, то вже таке. Я, <laughs> то, ну, це сказала не моя хост і не ця жінка, це мені вже потім сказали, що я така була замучена, що виглядала як ото, як ото яка в прострації. Ну, тому ось так, ось така дорога в мене була від Запоріжжя. З Запоріжжя я приїхала в Рівне. В Рівному я пару днів переночувала, трошки відпочила, сіла в автобус, доїхала до Варшави. В Варшаві я е, д, за, доїхала до аеропорта. Теж був такий нюанс, коли е, я вийшла в Варшаві, е, хотіла взяти таксі, тому що я ж не знаю там нічого. Е, мені взагалі сказали сімсот злотих, а потім це вийшло щось там чи тридцять, чи сорок злотих. Ми на трьох, я там ще встрітила трьох людей, які, двох людей, які теж летіли з цього аеропорту. Ми скинули щось по вісім е, е, злотих, по-моєму, і доїхали. Ну, десь так. двадцять п'ять злотих, щось у нас дорога стоїла зовсім копійки, того ми й долетіли. Тобто з Варшави я на Торонто, з Торонто на Галіфакс, а з Галіфакса моя хост привезла мене вже в Нью-Глазго. Тобто я вже була в Нью-Глазго. В Нью-Глазго ми, вона мене привезла додому, ми, я пере, переділася, поставила чемодан, не переділась. Поставила чемодан, і вона каже, поїхали, поїмо. От, мені вже та українка, яка зустрічала мене, пише, де ви, де ви ходите, що так довго? Ну, тобто, що значить довго? Я приїхала до чужої людини, я перший раз бачу. Вона руководить, їхати довго чи не їхати. Я ще не встигла передітися після того, як три з половиною, ем, троє з половиною суток їхала. Ну, то таке. Кожна людина спішить по своїх ділах, ну, ніхто нікому не потрібен. Це зрозуміла я десь, от, ну, це я вже знала й до того, ну, прийшло розуміння ще.
Ну, тому ось так. Ми поїхали в, в кафе, поїли. Е, я, моя хост і ця дівчинка, яка допомагала з переводом мови. От, всі поїли, вже ніхто нікуди не спішив, всі поїли і тоді відвезли її додому, а ми поїхали додому. І так ще вечором ми щось там попили каву, і вона мені показала кімнату, вона підготувала кімнату, вона мені кровать поставила, вона там в українському стилі оформила кімнату. Хто хоче, може подивитись, там я відео записувала. Тому я хочу сказати, що своїй хост я буду вдячна все своє життя, тому що це чужа людина, яка прийняла в свій дім. Чи часто ми приймаємо людей в свій дім? Це дуже важко, чужу людину приймати в своєму домі. Тому моя благодарність величезна. Хочу сказати, що якщо забігати наперед, то про те, що і канадці мені допомогли дуже-дуже. Той, хто подивиться мої відео, побачить, що на сьогоднішній день у мене вже є будинок орендований, він обставлений повністю меблями. В мене є одяг, в мене є в що взутись. Ну, в мене багато чого вже є, в мене якась техніка є, в мене є два телевізори, які мені люди подарували. І подарували це канадці. Ну, тому хочу сказати, що підтримка українців в Канаді дуже величезна. Ну, але по-різному, треба розраховувати на себе. Буде підтримка, окей, дуже гарно. Не буде, ну, буде як є. Що в мене було з мовою, були питання. Мова у мене була, ну, на низькому рівні. Я вже тут чотири місяці. Хочу сказати, що рівень моєї мови стає більше і більше, тому що я вчу кожного дня, вчу по Duolingo. Я так і не змогла записати на, на безкоштовні курси, тому що, ну, тому що ніхто не допоміг, а ну, тому що. Ну, тому що. Ладно, це віддільна історія, розкажу її ще колись, дойдемо й до цього. Вот. Е, хочу ще сказати, що на сьогоднішній день, якщо щоб не було длинне відео, ще якимись блоками буду це записувати. Тобто десь дві тисячі доларів мені потрібно було для того, щоб зібратись, доїхати, ну, оформити документи, е, паспорт, все, візу, все, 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 все оце зробити, скупитись, доїхати. дві тисячі доларів десь я потратила. Тому, коли питали скільки, то ось так. Ну, я особисто потратила. Можна було і менше потратити. Можна було дешевший квиток купити.
Хочу сказати, скільки ж я привезла коштів в Канаду. Моїх було коштів. Коштів у мене залишалось дуже-дуже мало, і отримати їх ні від кого я не могла, тому що і в Україні, окрім чоловіка, в мене нема нікого. Хто б мене підтримав? Мої друзі. Є мої друзі, але у друзів теж є свої якісь проблеми, і коштів у них лишніх нема. У мене немає олігархів, друзів, які б підтримали мене. Тому я приїхала в Канаду, в мене було шістсот п'ятдесят американських доларів. Ось це все, що було. Так, я через десять днів десь, десь через десять днів я отримала допомогу три тисячі доларів канадських, на які я і жила весь час, поки я жила в хост. У хост я була, жила приблизно два місяці, тобто з двадцять третього листопада десь по перше ем, лютого. Але не по перше, трошки раніше вже почали сюди перевозити, бо зняли десь ми житло моє десь п'ятнадцятого е, січня. А, а було, заїхати я могла з першого лютого. На роботу я вже вийшла десятого січня. Тобто в мене вже була робота на момент, коли знімали, зня, змогла я зняти своє житло. Про житло я розповідала, як, як знімали, знімали. Про мову я кажу, що на курси безкоштовні я не змогла за, записатись, тому що я не пройшла той тест, який потрібно було пройти. На даний момент я його і не можу поки пройти, тому що треба поїхати і очно його пройти. Машини в мене немає, хто б мене повіз, теж немає. Ну, тому ось так. І ще там я вже писала туди три рази, і щось мені ніхто не відповідає, мабуть, або не туди пишу. Ну, то таке, з цим буду розбиратись, поки вчу по Duolingo, вчу по плейлистам, вчу, вчу самостійно. Ну, ось так. Тому, ну, ось таке відео. Хтось, хто питав, скільки коштів потрібно, ну так, можливо, трошки менше. Скільки з собою взяти? Та чим більше, тим краще. Але якщо немає коштів, ну, треба хоч... Я чому взяла хоч ці шістсот п'ятдесят доларів, все, що в мене осталося, я взяла ці шістсот п'ятдесят доларів, думаю, ну, мало ли, як воно станеться, щоб в мене були кошти і поїхати або в Європу вернутися, ну, та тоді поїхати в Україну. Ну, я не знала, як вийде в мене в Канаді, не вийде, тому що, ну так, хост написала, що вона мене зустріне, але ж це ж таке людський фактор. Могла зустріти, а могла й не зустріти.
Тому, ну, якщо про Канаду, то це про те, що ви будете тут зовсім самостійно. Мені Канада дуже підійшла, комусь підходить, а комусь не підходить. Мені дуже-дуже подобається Канада. Мені подобається все. Мені подобається їжа, мені подобається погода, мені подобаються канадці, з, як, з якими легко спілкуватись. Мені ще легше спілкуватись, чим з моїми м- українцями, які тут оточують. З ними я сто раз можу в канадця запитати, він сто раз відповість. Іноді, <clears throat> коли я питала у тих українців, які тут, то можуть відповісти, а можуть сказати: та ну, що ти причепилась? А воно ж, коли ти приїжджаєш в іншу країну, ти ж нічого не знаєш. А як людина вже тут пробула півроку, вона вже все знає. Ось для мене зараз, для мене було важко відкрити рахунок. Потім я сюди заїхала в будинок, мені потрібно було е, поштовий ящик зробити. Піти на пошту, е, сказати, що мені потрібно, що я живу по такому, по такій-то адресі, що мені потрібно поштовий ящик. Але треба було знати, куди йти. Треба було знати, що така процедура. Ну, ось так якось. Ті ж самі були проблеми у мене особисто. Е, <clears throat> моя хост каже, ні, нельзя в телефон поставити онлайн-банкінг. Я думаю, ну як це нельзя? Чоловік мій подивився, каже, та є онлайн-банкінг. Я в неї питаю, вона каже, ні, нельзя, в телефон нельзя, тільки в комп'ютер, нельзя в телефон. Потім я поставила, в мене онлайн-банкінг зараз в телефоні. Я вільно користуюся кредитною карточкою, розплачуюся всюди кредитною карточкою, а потім з карточки, на яку мені приходить зарплата, я просто перекидую на кредитну карточку. І ем, вже працюю зі своєю кредитною історією. Тому, ну, ось так якось. Ем, важко, без мови важко, з поганою мовою теж важко. Тому, якщо мої поради, то готуйтесь до поїздки в Канаду. Чим більше підготуєтесь, чим більше вивчите мову, чим більше підготуєтесь, де підстрахувати себе, де я буду жити, що я буду їсти, як я буду е, спілкуватись, будуть ли люди, які мені зможуть е, хоч би допомогти на перший час. Ну, це важливо, це дуже важливо. Тому ось так. Ось така, ось таке е, відео.
Якщо цікаво, пишіть "мені цікаво продовження", і я розкажу вже в такому ж варіанті, розкажу, я вже розказувала про те, як я знімала е, житло, розкажу, е, можливо, розкажу про банки, як я вибирала банк, як в мене з банками там було. Розкажу про роботу, якщо я вже розповідала багато про роботу, а може в в одному якомусь відео все ж таки зберу. Ось пишіть, що було б цікаво, я розкажу. Тому до побачення! Ось таке відео. Всіх, всіх, всіх запрошую в Канаду. Канада неймовірна країна. Канада допомагає Україні. З вас лайк або антилайк, або вподобайка, як кому. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Я читаю всі ваші коментарі і відповідаю на всі ваші коментарі. Той, хто питав, як зі мною зв'язатись, ну, вибачте, бува по п'ять шість дзвінків за день, а в нас різниця в шість годин. Ну, тобто я не дуже зможу з усіма зв'язатись і щось відповісти. Пишіть, я відповім вам під відео або зніму відео про те, що вам цікаво. До побачення! Вітання вам з Канади від Світланки. Проходимо адаптацію разом.